Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні дуже рано проснулась, і за того, що вже шарахаєшся від усіляких звуків, і так як нам замінили в під'їзді двері, то люди йдуть на роботу і їх не при-, не притримують. І від цих таких звуків, бахів, гепів, я проснулась, глянула на телефон, дивлюся, не було повітряної тривоги, заспокоїлась, але вже сон минув. Прийшла на кухню, пила чай і вирішила засняти, як відквітає мій цимбідіум, котрий з дня народження, з грудня місяця куплений. Ну, от місяць цвітіння вийшов у нього. Потрошечку квіточки відпадають, ще насолоджуюсь цією красою, але відквітає. Ну, відквітає, і ось так я вийняла тримача, який тримав квітоносик. Поставила його з другого боку, ще підперла той квітоніс, але дала місце новому зросту. Так він в мене зростає гарненько, радує. Дуже радує тим, що коли я поливаю цей цимбідіум, його горщик також розпирається від вологи і корінці. Ну, чудовий. І коріння мене радує в ньому, і новий зріст. Тож, милуюся. Квіт він у мене недовго, місяць, так як цимбідіуми дуже полюбляють прохолоду, а він у мене стоїть поки що на кухні. Ну, от відквітне, зріжу вже квітоносика і перенесу його під лампи. Таке чудо в мене. Досі ще не зрозуміло, начебто і новий ріст, пласкенький такий, але така ніжка наче вигнута. Цікаво. Поки що буду спостерігати. Така краса. Дякую всім за перегляд. Тихого дня, вечора і ночі бажаю. Україна переможе. До зустрічі на каналі.